Всем hello! Я зібралась на вулицю. Зараз йду з дівчатами гулять. Хочу показати вам нашу перестановку. Отут буде кроватка, тут поки що бардак. Поставили ось так диван. Тут шкаф, отут буде комод, телевізор. Якось так. Ми переставили, бо немає куди кроватку втулить. У нас кімната маленька, у нас трьохкомнатна <laughs> квартира, але ми живемо в самой маленькой комнате. І нам надо якось сюди все втулить. <laughs> Вот. И мы нашли наконец-то способ це сделать. И я очень счастлива. Потому що я вже думала, що кроватка буде стоять отдельно от нас в другой комнате. А так би не дуже б хотілося. Ще я мрію змінити оці от двері. Я хочу якісь біленькі, сіренькі, не знаю. Ну, щоб підходило під кімнату. Поки вони рижі, блін. Якось так. Зібралась на вулицю. Ми вже не влізаємо. Оця кофта, ну, вона була кофта. <laughs> Сейчас это непонятно что. Не налазить вообще. Ще я недавно боді своє міряла, то вообще просто я була в шокі, що я в нього не влізла. Раніше воно було нормальне, а зараз воно отак йде. Отак. Ну, я прикріплю відео, якщо найду. У мене така була істерика, потому что мне нечего одеть. От, щоб ви понимали, це мало бути боді. Ну, офігенно, да? Боді. Я його підвернула. И это будет такой топ. Так что ідемо гулять.
Останні дні в мене були дуже насичені, і від цього я не можу не радіти, бо я таке дуже сильно люблю. Ми ходили на день народження до нашої маленької подружки Лілі. Їй виповнилось 10 років. Ми з дівчатами вийшли за пару годин до свята, купили подаруночки.
Сердечко. Хотела открыть, дать понюхать. Нате, нюхайте. Такая вот тушь. И вот такая вот палетка теней.
Потім в кафе випили кави, просто посиділи, побалакали, зарядилися енергією <laughs> і пішли вже вітати нашу іменинницю з днем народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lila. Happy birthday to you.
Наступного дня після цього у нас була на танцях вечірка до Хеллоуіна. Було дуже атмосферно, всі підготувалися. Я вот такой вот леопард. Ще розпущу волоси. Альонка циганка, а Аліна алкаш. <laughs>
Теперь я могу сказать, кто я. Я алкаш. Да, не такая вот уж и красивая, как другие люди, да, но что взять, да? Зависимости они такие. Ну, захотелось мне такое. С пузом пивным таким.
А я с обычным.
Можно я тебя почемаю?
Продумали свої образи до дрібниць. Також у нас були конкурси, були танці. І впродовж нашого вечора треба було знайти двох шпигунів. Аліна пише задання шпигунам. На початку вечора ми роздали всім бумажечки, в яких було написано, чи ти шпигун, чи ні.
Бери, не открывай. Бери, не открывай. Не открывай, да? Бери, не открывай. Бери, не открывай. Бери, не открывай. Не открывай. Не открывай. Не открывай. Не открывай. Не открывай. Открывай, не открывай, не открывай.
Я тут.
<laughs> Она со мной ходит.
У шпигунів було завдання. У першого шпигуна було завдання казати тости завжди. А у другого це торкатися, там, дьоргати, чіпати, поправляти волосся інших учасників. В кінці вечора все-таки угадали. Одного шпигуна угадали, а другий <laughs> трошки, трошки признався сам.
Як ви в це місце потрапили перший раз? Згадайте. Кирил.
Друг попросил зайти там, ну, что сделать.
Отлично. Шла-шла, прийшла.
Я приїхав.
Мене запросили.
З хлопцями віддихали.
Віддихали. Отлично, молодці. Що ви робите в цьому місці кожен раз, як туди приходите?
Відпочиваю.
Пиріжки їм.
Я ем.
Танцюю.
Співаємо.
Молодці. Коли ви йдете в це місце, що ви вдягаєте?
Та парадну одежду, рубашка, брюки там, туфлі.
Домашній халатик.
Рубашку там, брюки, что-то такое.
Якщо танцюю, напевно, якісь там стріпи, <laughs> коротку спідничку.
Як на свадьбу.
Як на весілля, понятно.
Чи довго ви мріяли сюди потрапити?
Дуже довго, дуже. Років 5, напевно.
Ні.
Я вообще не мечтал.
Як то кажуть, не думав, не гадав.
Так вийшло.
Які ваші перші впечатлення від цього місця, враження?
Мені не сподобалось.
Пойдет.
Нормально, нормально.
Добре платять.
Сподобалось.
Отлично. А як часто ви там буваєте?
Кожну неділю приблизно.
Иногда.
Раз в месяц.
По вихідним.
Кожну п'ятницю.
Головне, що чесно. Як до цього відносяться ваші друзі? Вони, може, вам там завідують, не знаю.
Да, і завідують і поважають.
Даже боюсь предположить.
Они со мной ходят.
Я хотіла сказати. Вчора зі мною була там Оксана.
Коли там твій чоловік з командировки вернувся?
Вчора ввечері.
А, ну ладно, тоді я була.
Не знаю.
Не знаю, ти в них не запитував, да? Не запитував.
Не цікаво, да?
І саме таке цікаве питання. А чим ви в цьому місті займаєтеся?
Уроки роблю.
Работаю.
Я стою.
Просто.
Просто стою.
Так, розвиваюсь. Всесторонньо.
Отдыхаю.
Молодець. Ну і останнє запитання. Коли ви наступного разу плануєте туди попасти, потрапити?
Завтра.
Понеділок.
В среду.
Коли ти будеш вільна, знову зі мною підеш, да?
Легко. Таня, з тобою я готова туди піти.
Завтра.
Все, отлично.
Можна дивитися?
А тепер можете подивитися, що у вас написано.
Чоловічі А я тут танцюю, да?
Я взагалі дуже рада, що є отакі яскраві дні, бо зазвичай мій чоловік зайнятий, і я дома одна сижу, скучаю. Не знаю, що мені робити, а такі дні спасають. Стільки подій, живого спілкування, емоцій, що я просто зарядилась шаленою енергією. Було дуже круто. І саме такі дні нагадують, що життя триває, треба ним насолоджуватись і ловити якраз оці маленькі дрібні радості.
Давай, давай, розкачуйся.
Знаешь эту песню? Злат знает. Я уже поняла.
Шакира, Шакира. Шакира, Шакира.
Так же, как они делают.
А вона?
Можеш рот відкрити.
Ля-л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 я.